Oh my God!
Мені боляче на це дивитись.
Так, треба якийсь запасик залишати. Ну,
Лисяче око не всім підходить. Не всім підходить лисяче око. Ой, блін.
як на мене, нереальна історія. Тут прижилась кістка.
Оця пацієнтка вже отримала наганяйчика за таке. Мені мій там вчитель з хірургії військової казав, що це блеск и нищета куртизанок.
Вітаємо вас на каналі Yurchenko Team. На каналі, де ми доступною мовою розказуємо про пластичну хірургію. Сьогодні у випуску ми з Анатолієм Олеговичем будемо дивитися тіктоки. Да, це може прозвучати дивно, але іноді ми мушені дивитися це на консультаціях, коли ви приходите і розказуєте нам, що ж ви надивилися.
Зазвичай інтернет збирає найбільше відгуків відповіді від того, що резонує, а резонує, як правило, щось таке диковате.
Ну що, давай поринемо в цей <laughs> потік.
Давайте. З головою.
Так, що там далі? Дракончик.
А чого дракончик?
Ну, як в побуті, так ну, пацієнти кажуть, що як чешуя, так чомусь не риб'я, чомусь драконі, а ми так уявляємо собі, мабуть, дракончиків.
А, типа чешуя, да? А. Ну, ну, ви б хотіли себе рибою виділяти чи драконом?
Я... <laughs> І пацієнти зазвичай кажуть, що це виглядає жахливо. Для мене ні, для нас, хірургів, це виглядає нормально, це нормальна історія, така техніка існує. А ті потім сліди, вони стають непомітними, вони зникають, і нічого поганого тут не бачу. Це така техніка, яка запобігає синцям в зоні, де було відшарування шкіри, щоб там не було депо, ні було такого простору, де гематома може сформуватись так.
Скорочує простір, да. Куди можна набратися?
А іноді ми таке робимо, іноді не робимо, це як на, ну, на розсуд хірурга під час операції.
Ну, я вперше побачив колись на конференції у нас в Києві таку методику. Ну, дійсно, вона якийсь там ажіотаж в залі серед пластичних хірургів прийшов, але там питання, відповідь, питання, відповідь, в принципі, всі, ну, хтось почав і у нас виконувати. І зараз цим не здивуєш пластичного хірурга, який трошечки намагається розширити свій кругозір.
Не здивуєш.
Тобто, да, є така методика, так, вона широко використовується. Якщо вона широко використовується в наш вік, скажімо, вільної інформації, то напевно, що вона дієва і, не, ну, і мало ризикова.
Далі, Анатолій Олегович, також твоя спеціалізація, сідниці.
О.
<laughs> Я так розумію, що тут корекція а, западіння після імплантів за допомогою ліпофілінгу.
Ну, воно пише, що... Ой, блін.
Ну, виглядає, ой, блін.
Виглядає ой, блін.
А вона так улибається, так посміхається, ну там, ой, блін.
Да, да. І ще це під місцеву анестезією.
Не знаємо, не знаємо. Нема віддаленого результату, знову ж таки, виглядає так спорно, суперечливо.
Ну, а, це, скоріше за всього, він, це, скоріше за всього, філером гіалуронової кислоти, вип'ячування, ну, те, що імпланти занадто помітні, начебто замаскував. Звичайно, воно якось трошечки завелике, мені здається, як для е, фінального результату, але ми маємо не розуміти, філер гіалуронової кислоти, він рано чи пізно піде, тобто або розсмокчеться, або, не дай Бог, ще мігрує кудись. От, а імпланти там, судячи за всього, певний час побудуть.
І, до речі, ми не знаємо, яка плотність цього філера, скільки він там має простояти, скільки буде розмокчуватись.
Да.
Ну, нам тут замало інформації.
Ну, що я точно знаю, що ціна цього філера приблизно так, як зробити якусь корекцію.
Ну, ось це, це також так, якась, якийсь треш для Тіктоку, я не знаю, на що використовувати це сітечко, якщо є кухонне, якщо є спеціально розроблені фільтри для цього, для переробки жиру.
Кухонне. Да. Фільтри. Мені мій там вчитель з хірургії військової казав, що це блеск и нищета куртизанок. Що мені не подобається як хірургу, да, що в принципі жир живе під шкірою, ну, в нього немає контакту з е, повітрям, з кислородом, з окисненням. Да? І я завжди, коли роблю забір жиру, ліпофілінг і все, я, я намагаюся, щоб як менше воно контактувало з повітрям. А тут е, досить широкий контакт.
Тут прям так виглядає як кухня, як він був.
Да, да, да. Ну, хірургія певним чином і є кухня особливо. Ну, так, гарячий цех.
Маникюрша.
Как вы себя чувствуете?
Отлично.
В какой день после операции?
Мне очень хорошо, очень хорошо. Счастлива.
Какой день у нас после операции?
Доктор рядом четвертый.
Четвертый?
В принципі, всі а, точки Правильно обрані, так, то треба підтягнути середню третину, і брові, і повіки підзабрати, і підхід правильний. І я не знаю, як це буде виглядати пізніше, і куди подінеться ця зайва шкіра на скронях, але ну, треба дивитись, може якась авторська методика, і вона таки спрацює.
Да, страшно чути завжди авторська методика.
Ну, мені взагалі подобається сміливість пацієнтки і лікаря викладати це, обговорювати це так на загал. <laughs> По-різному буває в перші сутки, і не завжди це приємно. Але це, ну, має потім змінюватись, спускатися. І якщо а, в першу добу не буде результату, то його <laughs> дивно його чекати потім.
Да, мені як хірургу спокійніше закінчити, коли на столі тобі все подобається.
Whatever happened to make a fool out of me? I was lost in the idea of it all. Too many years I've been suffering here.
Ну, я не знаю, скільки років пацієнтці, але, ну, в принципі, все нормально виглядає, і шов там, де треба, і натягнули. І
Тут, до речі, про корейців, бо написано міні-фейсліфт для п'ятдесятидвохрічної дівчини. Просто що така нація їм везе в тому плані, що вони можуть молодо виглядати в п'ятдесят два роки.
У нас їздять лікарі на навчання в Корею, були такі програми, але всі кажуть, що це інший підхід, тому що ізначально це інший пацієнт, інший тип шкіри і а, інша техніка виконання. І я не знаю, чи буде настільки ж успішне виконання на європеоїдному обличчі, але, ну, ми дуже мало знаємо про корейську а, пластичну хірургію на європейцях.
Так, ну, там ринопластика, блефаропластика і багато, напевно, що інших операцій. Якщо ти робиш там азіат чи чорношкірому, це можуть бути прямо різні операції по своїй суті.
Диви, Анатолій Олегович, тут ти по твоїй частині.
Целое. Ха-ха-ха. Да. Вот, вот носолевые импланты. На самом деле.
Можливо, це вони наповнені водичкою, можливо, це ізотонічний розчин. Дійсно, такі імпланти раніше існували. І мені здається, саме звідти от пішов той міф, що імпланти можуть лопнути літаку.
Мене завжди дивує, чому тільки в літаку, а чому при...
При дайвінгу так само, да, там, але там за рахунок того, що більший тиск.
Так, <laughs> чи за дайвінг мало людей пірнає, тому <laughs> менш питань з цього приводу.
Да, да. Сучасні імпланти, вони, ну, неможливо, щоб так трапилося, що людина сіла сучасним імплантом на літак, а приземлилася не з двома грудьми, а з однією.
Це скільки років тому популярні були такі імпланти?
Я думаю, що з вісімдесятих, здається, почали широко застосовувати. Прям.
Як ти вважаєш, чи досі можна зустріти пацієнтку з такими імплантами?
Ну, я думаю, можна, але треба подивитися, якщо вона в вісімдесятих зробила операцію, то зараз скільки це вже? шістдесят плюс? От, ну, може є.
Мені здається, можна зустріти, якщо вона не читає новин, газети і не знає, що вже <laughs> забрели силікон і що треба щось змінювати.
Ну.
Ну, я вважаю, що це фотошоп. Фотошоп, тому що я не бачу ніякого пошкодження. Якщо нема пошкодження, не буде ефекту. Ніякої, навіть гіперемії, якоїсь малої.
Ні, ні, я... Та ні, ні, такого не існує. Ну, в плані, я впевнений.
One, two, three. Really good job. Oh. There's just a bunch of mucus. I'll help you clear that later, okay? Doing okay? Oh. Oh, that's so good. Yeah. Other side when you're ready, okay? There we go. One, two, three. Good job.
О, це твоя тема, я не знаю.
Да.
Виглядає як плавник якийсь, <laughs> як хвіст риб'ячий.
Да, як, як, як плавнічок. Це носовий сплінт. Звичайна практика, ми всюди їх ставимо, ну, часто. Коли треба відновити функцію носа, коли треба вирівняти перетинку, то ці штучки допомагають, вони, як правило, в дві ніздрі, от якраз другою виймають. Вставляються, вони допомагають всім тим утворенням анатомічним всередині фіксуватися після операції в новому положенні. Це така практика, в принципі, широка.
Ну, тобто її зараз виняли і треба вже хірургічно втручатись, правильно?
Ні-ні, їй зробили хірургію, поставили все по місці, а ці штучки, за допомогою, ну, от, що вони, вони фіксували в новому положенні перетинку носа.
А, скільки зазвичай їх носять після операції?
Ну, по-різному, я зазвичай тримаю їх днів п'ять. Днів п'ять, мені здається, цього достатньо. Хтось до двох тижнів можна, але е, їх не так легко носити. Приємного мало.
Далі, ну, таких відео багато, в принципі, як виглядає капсула, капсулярна контрактура.
Да.
У нас також є і в нашому архіві подібні випадки.
Так виглядає оболонка імпланту. Я не бачу особливих проблем. Імплант – це стороннє тіло, організм відмежується від нього так, як може, а може він от саме так, як на відео. От.
Капсулка так.
Скоріше за всього, тут немає, ну, за рахунок того, що імплант під оболонкою зберігає форму, я не бачу тут ознак капсульної контрактури. І причину, чому дістали ці імпланти, мені здається, я ж не, теж не можу знати, що тут за кейс, але мені здається, це через те, що просто пацієнтка захотіла ще більші груди.
В принципі, все в нормі. Є оболонка, є імплант, і всередині імпланта силікон. Ну, все як має бути.
Да. Да.
Ось це відео я навіть зберегла собі, якщо чесно, тому що мені було цікаво роздивитись, і якщо це правда, мені здається, мені виглядає як правда, якщо дійсно, як я вважаю, там трошки спілили бугри лобні, скорочували відстань між зоною росту волосся і брівочкою, і підтягували середню третину, і що ще якісь, мені здається, темпоральний ліфтинг і підборіддя також тут імплант, або, бачиш, такий гостренький став.
Темпоральний ліфтинг.
Якщо дійсно це все зроблено, це все, вся історія прижилася, і пацієнтка пройшла реабілітацію, це дуже гарна робота. Це дуже рідке таке втручання, може, спилили саме для того, щоб легше було підтягнути шкіру на лобі і скоротити цю відстань.
If you do one favor, just stay with.
Так, дівчата не можуть а, двигати руками. Я не знаю, оце для мене не рухи. Ну що, це, це така м- <laughs> амплітуда, це просто вона а, рухає кістю, там, перед пліччям, вона ж не піднімає лікоть. Я не можу сказати, що це рух, а, про який вона <laughs> має донести.
Ну, підтягнутися вона не зможе точно. Я рекомендую після мамопластики тримати лікті біля тулуба. Наприклад, оця пацієнтка вже отримала наганяйчика за таке відео.
Я попереджаю, як мені там, а підкажіть, будь ласка, як так в побуту там підготуватись а, до операції, що е, забрати з верхніх полиць всі а, потрібні, не знаю, посуд, бокали, е, соуси <laughs> в холодильнику, все зробити а, на рівні грудей.
Да, щоб лікоть міг.
Так, так, щоб нічого не тягати, не піднімати, і це стосується також багажнику. Але так, в принципі, рухати близько до себе ви можете спокійно. І нічого дивного тут немає. Я не знаю, виглядає якось, якось, якось дуже штучно. Є, звісно, такі пілінги жорсткі, коли а, через гіперемію а, досить таким товстим шаром сходить шкіра, але вона не сходить так рівномірно, одночасно на всьому обличчі. І мені здається, що це просто якийсь там а, використаний поліетиленовий пакет з кетчупом.
Ну, можливо, да.
Все одно тут кінцевий результат, якщо вона показує себе після, то це явно з підтяжкою. Ну просто так відірвати е, декілька шарів шкіри, щоб підтягнулася шия.
Ну, да. Мені здається, що це різні взагалі люди. Дивіться, перша, перша взагалі не схожа, те, що стоїть з чи то інший TikTok.
Може, це сестри, ми не знаємо. Ну тому це виглядає як маска. Схоже, вона не схожа, то ти, може, це маска на Хеллоуін, а ми просто потім
Да.
Вирішуємо.
Ну да, то, і результат, ну, якийсь такий, щось таке хайпове, незрозуміле, самі розбирайтесь. Ми теж не можемо розібратися.
Oh my God, this is where I draw the line. The field has gotten crazy. When you're cutting out part of the jaw for aesthetics, that is a problem. One, you can affect the dentition. Number two, you're taking bony structure away, which completely affects the soft tissue support on
Це, ну, як на мене, нереальна історія, тому що, щоб прижилась кістка, о, там, де тонка шкіра і така видима частина тіла, є імпланти силіконові. Нащо десь там випилювати своє, ну, такий не, не маленький такий шматок, в принципі. Ортодонтичні операції, коли так роблять, розрізають а, кість і додають а, довжину за кшталт шурупчиків, там, да, якісь метало, металоконструкції, але не додають безпосередньо кістку. Це, як на мене, виглядає. Ще такі гострі кути, це просто, ну, для тіктоку відео.
Ну, мене, ну, воно буде, да, контуруватися. У мене ще питання, що це за кістка, якщо дійсно, ну, вона схожа або на край лопатки, або на е, в тазову кістку повздовжну, наприклад, да, спіна якась.
<laughs> Лопатка. Ну, ми не будемо спілювати лопатку або тазову кістку для того, щоб змінити форму нижньої щелепи.
Е, ну, звичайно. Ну, це ви, да, виглядає недоречно, як мінімум так от.
Yeah. My bank think I'm selling dope cause I'm paid way different, huh? Seven racks of publishing two times a day. Isn't it crazy? I don't talk a lot, but
Ну, норма взагалі, завжди підкреслюю, це поняття таке розмите, і для кожного вона своя. Особисто мені не подобаються такі маленькі носи, але є мода як на лисяче око, так і на маленькі носи.
Ну, я таке взагалі, чесно кажучи, не розумію. Мені жалко дивитися, особливо, коли заходиш потім на профіль. Е, ну, не хочу критикувати колег. І мені просто дивно, як от може на профілі бути там десять, двадцять, тридцять, сто робіт з таким от... Е, да, якщо б я побачив це в операційній у себе, я б щось би робив би, я б не закінчив операцію.
Однаково. Треба якийсь запасик залишати. Ну що тут спилили все під нуль і далі просто а, якісь...
Ні, ну, просто дивний світ. Да.
My fillers and botox. Мачо. Красоткой буду через десять дней.
Ну, це таке хайпове відео, ну, до речі, в офтальмології і в, ну, там, в медицині піявки використовуються за потребою, є там покази для піявкотерапії. Це допоміжна терапія в деяких станах хірургічних, терапевтичних. Але ну, просто так наліпити, то просто для симетрії, мені здається, так наліпили.
Мене вона не вразить, тому що, ну, мені не лякає вид п'явок на обличчі чимось. А когось, а когось може це налякати, і от Думаю, на це і розраховано.
Не лякає, ні. Ну, нащо ви це, саме ці точки дотику не зрозуміло, особливо на брові, там десь нерв виходить.
Да. Ну, і тим не менш, да, п'явка, вона виділяє там свій сік шлунковий, який е, впливає на згортаючу здатність крові. І, і це дуже ефективно, тому що от лікарських препаратів нема таких. Я в своїй практиці застосовую іноді п'явки, але в таких випадках, скажімо, коли в мене там є якась підтяжка, є якісь лоскути, і мені трошечки так хочеться підстрахуватися, щоб цей лоскут вижив. Просто так здоровій людині я б, звичайно, це не рекомендував.
Ми зробимо окремий випуск по піявкам, якщо буде така <laughs> потреба.
Да. Да, да, по п'явкам. В цьому році раза два використовував, як мінімум.
Ось, можемо окремий сюжет зробити.
Даже три.
Дійсно, є такий метод підтяжки. Ми не бачимо ісходник. Я не знаю, як виглядала дівчина до, ну і коли вона лежить, це також не дуже зрозуміло. Але дуже, як на мене, вузький пул пацієнтів, яким можна зробити таку блефара.
Мені асистентка скинула схоже відео недавно, от якраз. Да? Каже, а чому ми так не робимо? Я не знаю, я не хочу бути першим.
<laughs> Ні, я можу, можу пояснити, я люблю забирати грижі або якось працювати з жиром, іноді треба там додати, іноді там треба переміщати. Якщо у пацієнтки нема клінічних зовнішніх проявів кил, так, і зайвої шкіри в медіальному кутку, то можна забирати і, і таким чином.
Ну, грижі, да. Ні, ну і...
Але, як на мене, я ж кажу, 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 кажу.
Казі.
<laughs> Я кажу, це таких пацієнтів, таких пацієнтів небагато.
І тут у нас вже знаходиться якраз е, така діляночка сув. Просто ми бачимо якби надлишок клапа шкіри, який видалений, і е, досить тонкий рубець. А що насправді в чому полягала операція, можливо, там ще щось робили. Тобто тут, да, якось, да, да, це теж важливо.
Ну, і ми не бачимо так само в вертикальному положенні пацієнтку. Тобто вона лежить добре, а коли вона встане, як це виглядає? І до після. Мені важливо, як це впливає на кінечний результат, на, на картинку.
Look at this. Oh, perfect. <laughs> Oh my God. Isn't it great? Chris. I know, it's my dream. I have goosebumps everywhere.
Це як ці носи. Зараз йшла ем, популяризація цього методу як гіпертрофованого, такого перетягнутого, це лисячого, котячого, е, Клеопатра вона ще називається.
Лисяче око не всім підходить. Не всім підходить лисяче око.
Пам'ятайте, що до лисячого ока треба мати певний профіль, а не просто починати з лисячого ока і далі ви будете виглядати як Белла Хадід. Ну, на жаль, ні. Зараз є ендоскопічна підтяжка середньої третини, вона а, водночас підтягує брівочку і, і, і скулу, і скулову зону, і не треба ось цього.
А, от хіба це називається лисяче око?
<laughs> Ну, це називається просто брів. <laughs> В розліт.
Да, А, ну це, це типу, такий, типу, темпоральний ліфтинг нитками. Нормально на це дивитися в, в тому плані, що воно повернеться. Там і достатньо через короткий період, коли да, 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 воно повернеться в норму.
Це має зворотній результат. Так. Може повертатись через три, шість, вісім місяців, може іноді через рік, але це залежить від...
Як нитки е, розсмокчуться, як тканини проріжуться, отак воно буде потрошку, як, як сильно вона буде отак от робити, або отак от.
Ну і як пацієнтка там ружиться, як вона займається спортом, чи ходить вона до бані, до сауни, чи використовує вона ботокс, тобто там багато факторів.
Да? Да. Чи робить так?
Виглядає трохи жахливо, як
Жахливо, але насправді мені трошки лячно за цю пацієнтку, враховуючи ні, от відстань між латеральним кантусом, скільки залишилося шкіри до рубця.
за її рубці.
Відповідно, там є натяг суттєвий. Звичайно, шкіра трошки розтягнеться, але за рахунок чого? За рахунок рубця, за рахунок якогось ще.
Так, так.
Ну, тобто, якийсь ефект буде. Завжди в цих відео е- треба непогано б дивитися, да, як це буде через вісім місяців хоча б.
Але вона буде завжди ходити з зачіскою.
Да, на якийсь довгостроковий. Ну, воно виглядає не ок, як для раннього періоду, і мені, чесно кажучи, як і хірургу на це не ок дивитися, бо тоді ти маєш переконувати пацієнта, ну, все буде добре, все буде добре, ну, дай Бог. Цей ніс е- не викликає в мене прям таких, ну, він бере охайний достатньо, да? Я не люблю, коли відкрито оперують, а тут очевидно, що була відкрита ринопластика.
А чому ти не любиш відкриту ринопластику?
Стараюся працювати в закритій методиці, тому що під час операції я бачу, яка, як змінилася форма носу з урахуванням мого впливу на тверді тканини і м'якотканної оболонки носу, я відповідно можу передбачити якось кінцевий результат. А коли в нас відкрита ринопластика, я тільки бачу, як в нас внутрішня анатомія носу і, не, і без впливу зовнішніх покривних тканин. Тому, ну, на мою думку, закрита ринопластика, вона більш, скажімо, ти отримуєш прогнозований результат. Саме тому можна дати декілька варіантів і відтворити саме те, що ти хочеш. От, бачимо, що пружній кінчик, сильно багато там хряща вставили для підтримки цього всього. От, в принципі, результат має право на існування, як на мене. Так як нам питання тут стоїть, Барбі-ніс чи всім він підходить, Ну, Барбі ніс підходить Барбі. Я завжди за індивідуальний підхід до того, щоб кожен пацієнт сам для себе вирішив, який ніс йому, їй підходить.
Я не знаю, на що там пім-пім-пім.
А так роблять, да?
Я не знаю, ну там порушення, що воно все тримається, що воно не провалюється, так?
Ну, ні, ну показують пружність м'яких тканин, що там, да, що він якби, що він тримається, да, не просто там, не просто його зложили там.
Ну, стільки разів так пім-пім-пім, мені здається, що лікарю це подобається.
Да, да, да. Можливо.
These are my rib bones. There's six of them. This one's so tiny and small and petite. She's a skinny girl. Plan on having someone make a crown and like incorporate my bone pieces in there and like shave them down.
Хоче корону з ребер своїх.
У мене питання до лікаря, який повидаляв ребра, по-перше.
Да, да, які були покази.
Може, страховка це покриває, ми не знаємо.
А, то ти ризику, ризикуєш своєю ліцензією, щоб якась дурочка ой, на весь інтернет розказувала, що вона зробить собі корону з ребер.
<laughs> Ой.
Взагалі, для того, щоб звузити талію, або, ну, немає взагалі талії, да, зробити її. От, є така методика дійсно, але зараз вже е, тенденція до того, щоб не видаляти ребра, а робити контрольований перелом маленький і за рахунок корсету от, моделювати фігуру. Хотів зробити таку операцію, готовий, в принципі, до неї. От, але ще не знайшли мене пацієнти сміливі. По тих даних, що я вивчав, в тому числі від пацієнтів, які це робили, блогерів якихось, да, не всі кажуть, і лікарі про це кажуть, що ця методика не дає там от сто відсотків, да, буде вужча талія. Воно багато залежить від корсету, як, якісті його носіння, ну і багатьох таких моментів. Якщо ламаєте, жертв немає. От, якщо видаляти, то вважається, що там, можливо, якась вагітність буде гірше, тому що ребра все ж таки вони створюють якийсь каркас.
Ну, каркас.
Да.
Але ну, така кількість ребер, яка видалена тут у відео, ну, це нездорова історія.
Я думаю, що це, насправді, може, це і не її ребра.
Так, мужні імпланти є, існують, використовуються досі успішно, і покази майже як у жінок, правильно, для підтяжки, для покращення форми.
Е, да. Я би цьому хлопцю, в нього було велике схуднення, він великий молодець, бачимо, що животик також трошечки. Це я би просто йому запропонував е, перене, ну, як, як підтяжечку. В нього гарний грудний м'яз, натренований. Не так би я зробив, як на відео, іншою методикою, але ж кожного ж своя методика.
Так.
У мене була би інша.
Чи можливо б тут було перемістити а, сосок і зробити розріз знизу?
От я б, напевно, що би на...
Мені здається, що від тебе було б більш е, доречно.
Я б так і робив, да, по типу як підтяжки.
А якось потім вдягати маєчку ось цю популярну, і тут такі рубці.
Ні, він, бачите, в нього татух з'явилася, можливо, він планує ще зробити тату на грудях.
Ну, може, так, дійсно, дійсно.
Друзья, мы закончили нижнюю трансконъюнктивальную блефаропластику. Как видите, вот так вот выглядят мешки под глазами. Как вы заметили, нету рубцов, нету шрамиков, нету синяков по этой методике. Вот сразу результат после операции.
Без синяків це а, я так не обіцяю. Я попереджаю, що це все одно травма і синяк може бути. А без рубців ми видаляємо, а <laughs> чого ж ні. І на столі синців може і не бути. А потім, коли вона прокинулась, встала, посиділа, походила, чаю гарячого попила, то потім синці з'являться.
Да. У мене є приклади, коли я зробив ринопластику і нижню транскон'юнктивальну блефаропластику, і на п'ятий день от прям вже ну, нічого не видно. Класно. Я вважаю, що мені повезло. Я, я не можу це відтворити на кожному пацієнтові.
Да, да, ну, щасти пацієнт.
Відповідно, що просто так от, да, ну, така анатомія у пацієнтки, в неї так, може там якийсь день був, там, не знаю, лунний календар якась мені, да.
Не попалася, не попалася тобі вередлива судинка.
Вередлива судинка не потрапилась, да, або я там був міжсудинним доступом пройшов.
Я про, про міжкраплинники, є техніка про міжсудинники.
Да, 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 да. А, а бувають в іншу сторону, да, синці, там конкретні гематоми і все решта. Це хірургія, до цього треба бути готовим.
Дякуємо, що ви були з нами. Якщо у вас є якісь дуже особливі відео, які потребують нашої уваги, будь ласка, надішліть нам в коментарях. Ми чекаємо вас на наших консультаціях, ми чекаємо ваші коментарі, ваші лайки. Не забувайте про дзвіночки. До нових зустріч на каналі Yurchenko Team.